Я бойовий медик, і коли я йшла у військо, я хотіла бути медиком від самого початку. Ну, тобто в мене не було сумнівів стосовно свого місця у війську. Позивний – це скорочення від мого повного імені Олександра. В грецькому варіанті воно з літери А, Аля – це короткий варіант. Ну і до того ж, у війську діє таке правило, якщо ти не придумаєш собі позивний самостійно, тобі його дадуть. А бути Лялей, Барбі <laughs> чи там Ромашкою, без образ дівчат, мені не хотілося. Хотілося щось схоже на ім'я, те, до чого легко звикнути. Ну, зараз ми маємо закономірний результат. Це така плата за бажання бути вільними, за право вибору. Тому да. Я прийшла з вулиці як людина в саму медійну бригаду, в третю, тройку, да. Там треба було здавати фізтест. Я 1,5 місяці була рекрутом, проходила навчання, там курс молодого бійця я пройшла. Я була дуже вражена спільнотою, яка мене там оточувала, тим духом братерства. Але в тройки мені сказали на моє прохання бути медиком: ну, піврочку побігаєш. <laughs> Півроку, да. Десь там в окопах на війні, і тоді одразу там на стабік. Чи це було таке правило, я не знаю, чи воно діє зараз, але в певний час існування третьої штурмової було правило, що кожен повинен пройти бойовий досвід, кожен повинен побувати на місці, да, штурмовика, бійця. Я не засуджую, я розумію, що в цьому є великий сенс. І перш ніж всістися в тепле, зручне крісло, треба дійсно отримати бойовий досвід. Нічого не маю проти. Ну, тим не менш, процитую одного відомого героя, який сказав: «Неохота умирать». От. І мені хотілося якось мріяти про те, що моє життя не завершиться на першому, другому, третьому виході, і що я все ж таки зможу побути медиком трохи, а не тільки приймати участь в якихось штурмах за межою людського терпіння і на грані взагалі можливого з точки зору фізичних ресурсів.
Знаєш, мені важко відповісти на це питання, тому що найближчі чоловіки в моїй родині, мій батько, мій дідусь, вони мали військові звання, старший лейтенант і полковник. Я все дитинство гралася в війну. Мої перші штани, які я собі купила за власні гроші, були військовими з таким мультикамовським принтом. І я намагалася мобілізуватися, точніше підписати контракт ще до повномасштабки, що там 18-й, 19-й рік, в батальйоні Дніпро-1. Мені тоді подарували трояндочку <laughs> і показали, де вихід. От, тому в мене ніколи не було відчуття, що я живу в якийсь мирний, спокійний час. Це завжди були якісь виклики, якісь зміни. Можливо, це причина, яка обумовила моє довготривале перебування за кордоном. Бо мені хотілося трохи спробувати цього життя, коли тебе оточує постійно краса, люди тобі посміхаються, заробляєш багато грошей. Це така американська мрія, да? От, тому що вдома це завжди було щось буремне, щось нестабільне. Ти повинен або надягти шори і вдати, що ти нічого не бачиш, або активно приймати участь в якихось подіях, от, нелегких. В мене виросло, можна сказати, відросло <laughs> почуття відповідальності. Воно в рази збільшилось. Раніше я відпочивала, не знаю, в мене було життя вільне від відповідальності за когось крім себе. Я була відповідальна тільки за себе. А я зрозуміла, що ми схожі на метеликів, які летять на світло, які швидко гинуть, що життя дуже минуче, воно крихке, що якась одна маленька деталь, якийсь уламок, який зайде між хребцями шиї, може зробити людину, позбавити можливості руху до кінця днів. Це ж просто крихітка. Людське життя дуже-дуже крихке.
Ти знаєш, я, мабуть, люди, які ще досі нічого не усвідомили, не відчули необхідність прийняти участь, вони для мене ніби не існують. Я не перетинаюся з ними через своє коло спілкування. Вони живуть в якомусь іншому вимірі. Я не знаю, чи взагалі можливо подолати оцю моральну завісу захисту і неприйняття, яке є у людей, які бояться побачити речі такими, які вони є, дати їм ім'я, якого вони заслуговують, які ховаються, які вдають, ніби це щось там на горі хтось не поділив, що вони розумніші за тих, хто приймає участь в бойових діях, що вони знайшли правильний, <laughs> процитую одного пацана, правильно розрахували своє КПД. <laughs> Тому вони не дотичні до військових дій. А я маю великі сумніви щодо можливості діалогу з ними. От. Ну, це їх проблеми, що вони нічого не усвідомили. До них теж рано чи пізно, якщо вони залишились в Україні і прийняли рішення бути тут, да, до них дійде черга зробити свій вклад. От, а примус, це, скоріш за все, буде у формі примусу, якщо мова йде про чоловіків, на жаль. Я їм співчуваю, я не знаю. Я б не взялася їх лікувати, якщо ми про це говоримо. Мені б хотілося бачити його спокійним, процвітаючим. А мені надзвичайно важко прибрати війну як явище з наших земель, враховуючи, що протягом історії ми завжди були територією, на якій відбувалися війни. І завжди чомусь нас і ніколи ми. От, <laughs> це така якась фатальна історична роль у нас – стримувати агресію. Я б бажала своїм людям, щоб їх найбільшою проблемою був вибір місця для барбекю <laughs> на вихідних. Я б дуже хотіла, щоб це було їх найбільшою проблемою.
Ну, це в сфері мрій, розумієш? Це не про реальність. От. І реальність – це або ми у стані війни, або ми у стані країни, яка відбудовується після однієї з найскладніших війн, яка була на її території, і має справу з усіма поствійськовими явищами, такими як інтеграція, да, ветеранів в суспільство, як реабілітація фізична, як проблеми надзвичайно складні економічного плану. Ну, оце те, що ми мусимо прийняти. І наша задача не в тому, щоб уявляти собі світ без цих драматичних явищ, а в тому, щоб навчитися бачити сенс, любити, радіти, продовжуючи цей шлях, на якому ми вже є. Отак. А з позитивного найкращі люди, яких я зустрічала в житті, одні з найкращих представників саме українського народу, да, я зустріла у війську. От. Або у таборі госпітальєрів, де я навчалася. От. Всім любов, якщо ви дивитесь, <laughs> ми скоро зустрінемось. Люди, це найкраще. Я ніколи не думала, що я піду на другу <laughs> освіту. <laughs> Я надзвичайно раділа, тому що такий академічний час освіти в моєму житті дійшов кінця колись, да? І далі все тільки зводилося до якихось спонтанних всплесків самоосвіти чи чогось іншого. Армія, вона привнесла якусь самодисципліну. В тому числі от той факт, що я навчаюсь зараз у коледжі, це дисципліна, тому що впрягтись в щось на кілька років вперед, що вимагає постійного щоденного напруження мозку, <laughs> ну, я не знаю, чи змогла б я таке зробити до війни. Є така тенденція в суспільстві дуже позитивно говорити про владу на початку повномасштабки, про дії влади і засуджувати те, що відбувається зараз. Але те саме у ставленні до війська, да? Тобто те, як ставилися до військовослужбовців на початку повномасштабки, да? І те, як до них ставляться зараз, це дві різні історії.
Ну, зараз я б сказала, що оце глибоке відчуття подяки і єдності, да, цивільних і військових, яка була на початку війни, да, коли ви відчували, що люди вас підтримують. От зараз воно так приглушилось, зійшло в одиночні повідомлення ваших друзів, да, або дуже-дуже свідомих людей, які там щось висказують. А на рівні суспільства загалом це така... виглядає це як байдужість. Насправді, я думаю, що це явище можна окремо досліджувати. А якщо казати про позитивні дії нашої влади, ну, дякую, що влада не віддала нашу країну, <laughs> а все ж прийняла рішення залишитись в Києві і чинити опір. І досі чинить опір. І дякую, що влада не погодилася на якісь компромісні рішення з диктаторськими режимами, тому що я абсолютно не вірю в їх продуктивність. І я вважаю, що такий компроміс, він був би проявом ну, такої всесвітньої слабкості демократії, в принципі. От, таким проіграшем масштабним. От. Тому що поки ми тримаємось. Для мене рейд – це можливості. Я не з тих людей, які кажуть, що мій підрозділ найкращий, бо я у ньому. Я кажу, що мій підрозділ – це можливість для мене зробити свій внесок. І рейд цю можливість надає. Ми сучасні, ми технологічні. Я б сказала, що рейд – це авангард. Дивіться, якщо мова йде про війну дронів, а зараз тільки це у всіх на потоці денному, да. Якщо спеціалісти з ГУР, якщо спеціалісти з СБУ, якщо спеціалісти з купи сильних підрозділів переводяться до нас, значить вони відчувають, що тут вони можуть прийняти участь в чомусь дуже актуальному і сучасному. Це ніяк не знецінює вклад інших підрозділів. Вони надзвичайно корисні там, де вони є. Ну, якщо ви хочете бути на остріє, <laughs> в авангарді, да? Якщо вам хочеться бути суперсучасними, да, то да. Ну, old school – це теж класно. Ну, з гаубиці пульнуть – це свій кайф. <laughs>